Доброго дня! Мене звати Андрій Окунєв. Сьогодні я презентую вам свою курсову роботу на тему «Психологічні особливості формування уявлень про Всесвіт у дітей старшого дошкільного віку». Ця тема є надзвичайно актуальною, адже дошкільний вік – це сенситивний період для формування пізнавальної сфери дитини, і перші уявлення про космічний простір стають фундаментом для подальшого наукового пізнання. Дослідження актуальності цієї теми зумовлене кількома важливими факторами. По-перше, дошкільний вік є періодом, коли діти активно пізнають світ, і уявлення про Всесвіт формують основу їхньої цілісної картини світу. По-друге, природна дитяча допитливість до космосу є потужним стимулом для розвитку пізнавальної мотивації. По-третє, формування наукової картини світу з раннього віку є вимогою сучасних освітніх тенденцій. Об'єктом нашого дослідження є сам процес формування уявлень про Всесвіт у дітей старшого дошкільного віку. Предметом же ми обрали психологічні особливості, які супроводжують цей розвиток. Головна мета – виявити та детально описати ці особливості, щоб краще розуміти, як діти сприймають космічний простір. Для досягнення поставленої мети ми визначили три основні завдання: проаналізувати теоретичні підходи до проблеми, розкрити зміст уявлень дітей про Всесвіт та розробити практичні рекомендації. Щодо гіпотез, ми припускаємо наявність вікових, індивідуальних та гендерних особливостей у цих уявленнях, а також очікуємо, що спеціально розроблена програма буде ефективною у їх формуванні. У своїй роботі ми спиралися на праці видатних психологів. Жан П'яже зосереджувався на стадіальному розвитку мислення, підкреслюючи особливості дитячого сприйняття Всесвіту, такі як егоцентризм та анімізм. Лев Виготський наголошував на важливості соціальної взаємодії та культурного контексту. Данило Ельконін розглядав розвиток уявлень через активну діяльність дитини. Ці теорії стали основою для нашого розуміння процесу формування уявлень про космос. Уявлення дітей про Всесвіт є складним феноменом. Вони охоплюються не лише знання про об'єкти, такі як планети та зірки, а й про явища та процеси, що відбуваються в космосі. Важливо відзначити, що ці уявлення часто є фрагментальними, і діти можуть бути схильні наділяти космічні об'єкти людськими якостями. Однак саме уява та фантазії стають важливими інструментами для дітей у пізнанні цього загадкового світу.
Уявлення дітей про Всесвіт мають свої особливості. З віком вони стають більш точними та систематизованими. Існують також значні індивідуальні відмінності, зумовлені інтересами дитини та впливом родини та освітнього середовища. Деякі дослідження вказують на гендерні відмінності, де хлопчики можуть проявляти більш інтерес. Важливо також враховувати емоційний компонент. Діти можуть відчувати захоплення або навіть страх щодо космосу. Для ефективного формування уявлень про Всесвіт є низка психолого-педагогічних рекомендацій. Вони передбачають створення насиченого освітнього середовища з відповідними матеріалами, заохочення природної дитячої допитливості через спостереження та досліди. Також важливим є використання різноманітних методів навчання, індивідуальний підхід до кожної дитини та тісна співпраця з батьками, щоб забезпечити цілісний розвиток уявлень про космос. Підсумовуючи, ми дійшли висновку, що уявлення про Всесвіт у дітей старшого дошкільного віку є багатогранним феноменом, який потребує уваги та цілеспрямованої педагогічної роботи. Незважаючи на те, що ці уявлення можуть бути фрагментарними, правильно організоване освітнє середовище та співпраця з батьками сприятимуть їхньому збагаченню. Наші рекомендації спрямовані на те, щоб допомогти педагогам та батькам ефективніше формувати у дітей наукову картину світу та розвивати їхній пізнавальний інтерес до космосу.